І хочу вас сьогодні запросити на прогулянку магазином JYSK. Хочу трішки порівняти ціни з німецьким JYSK в українському. Пішли? Буде цікаво.
Традиційно на вході в магазин знаходяться різні вуличні меблі, різний гаманець і смак. Ціни ви можете також бачити, коли буду ближче підносити. Комплекти різноманітні, доволі цікаві є варіанти. І знаєте, що я помітила? Що на деяких комплектах сидять і відпочивають люди. Не знаю, чи це дозволено, чи вони це самі роблять, але я помітила, що таких людей воно відпочиває доволі багато. Сам же JYSK я відправилась в пошуках своєї улюбленої розчоски. На жаль, в Німеччині в JYSK цих розчосок вже не було, і я мала надію, можливо, в нашому українському асортименті ще.
Пошли, я розчоску буду шукати свою. Деяку зону прикольно зробили. А тепер давай це не гляну.
І якщо бути уважними, то ціни взагалі доволі-доволі високі. І, напевне, для тих, кому треба зараз обновити меблі, це доволі-доволі дорого.
Нам, мабуть, сюди.
Наш магазин, порівняно з німецькими, тих, що бувала я, набагато більший. Якщо говорити стосовно асортименту, то він також доволі різноманітний, але схожий на той, що я бачила в Німеччині. Можна сказати так, що в одному магазині в Німеччині було щось більше якогось товару, в іншому було щось більше іншого товару. Тому, мені здається, в Німеччині такий самий вибір.
175. Треба буде подивитися, скільки ж воно було.
Такие не отличаются. <laughs>
Це не Ікея, це JYSK.
Да я понимаю, ничем от Икеи не отличаются.
Ось халат твій. Тут є той, що ми тобі купляли?
Ну,
По 10 євро виходить тапки, да? Ні, але тут немає такого саме.
ну посадите.
Оце.
А, он самый.
Ні, о, ось. Ні, не цей.
Да, вот этот.
Оцей 650. А ми з тобою брали за 14 євро його.
Ну, кстати, тут дешевле.
Виходить, що да, дешевше.
А, нет, дороже.
Чому? Ну так його взагалі ціна 900.
Погоди, а я просто уже не помню, сколько там.
14. 14 було воно євро там, тоді я тобі купляла. Так, є моя розчоска чи немає? Бо в Німеччині їх уже не було. Моїх улюблених розчосок. Не, нема. Це взагалі не така розчоска, як раніше ті. Це хужої якості. Чи гіршої, правильно сказати.
Як ви зрозуміли, моєї розчоски все ж таки я тут не знайшла, на жаль. На превеликий жаль, я її бачила в декількох варіантах, в магазинах різних, але вона взагалі не відповідає тому, що було раніше.
То подожди, зайдемо зараз після цього магазину, більше не буду ніде. Хорошо?
Мені навіть пропонували купити її на тему, теж не той варіант взагалі.
Тут знімає.
Я купила в магазині Action, в одному з своїх оглядів показувала цю розчоску.
Прикольна ця штучка. Скільки вона коштує? А ціни... А, ось, треба дивитися ціни. 185 гривень стоїть. Ігор, дивись, стілець. Стілець.
Ну, сколько выглядит?
6,5.
Взял, да?
Давай тобі такий візьму. Давай ось такий візьму.
Нет, такой мне неудобно. Такой ты понял, 100%. Вот тут удобно.
Так, а той же теж зітреться.
А, ну да, кстати, вот это не сотрется вроде.
Ось дивись, які ще є. <laughs> А що він взагалі без подушки? Диви. О, так він і коштує, глянь. А чого він такий?
А? 10 тысяч? Ну да.
А чого він такий? Тут немає навіть подушки ніякої, а ціна його 10. А цей 3250. Але тут є підушка, диви. В чому різниця? Якості, мабуть, надо, мабуть.
А, конечно.
Що просити?
Скажу так, Ігор на нього присів, звичайно, я його не знімала, тому що він не любить попадати в кадр. І сказав, що той, що за 10 тисяч, ідеальний, а той, що за 3,5, взагалі незручний.
Так, ролети. Ролети у нас ось така на них ціна, в залежності від розміру. Штори. Що тут ще є? Ну і постільна білизна, вішаки. Ну, це те ще, якщо вам потрібно таке. Прикольна ця поличка, мені подобається. Ой, боже мій, вона ще зацепилась там. Подушка для машини. Ну, вона так десь і коштує. А це що у нас тут? Ага, тут наволочки, є ось по 45. 100% бавовна, до речі, написано. Також бавовна. Ну, в залежності від розміру. А в Німеччині такого вибору не було наволочок, там, де жили ми. Ось мені подобається, таке приємно. 100% також бавовна. Це на подушки вибір.
Постіль. Це простирадло. Це ті, що на резинках, да, це ті, що на резинках. А це комплекти білизни. Від 300, так, від 800 комплект білизни. Ні, є навіть за 600 до 2000. 2150. Комплект білизни. Ви ж пам'ятаєте, в німецьких цих юсковських, точніше, білизні немає наволочки. Коврики. Кошечки різні. Подушки. 4 штучки такі. А ці штучки в мене були, я по одній гривні, по 1 євро брала гривні. Ось, а тут, бачите, 65 гривень, то виходить дорожча ціна. Ці штучки прикольні, звичайно, 200 гривень. Вазончики різні. Посуд. Ой, яка гарна свічка. 175. Ну і по посуду, давайте глянемо. Вони мені жодна чашка не подобається. Ух ти, <laughs> цікава штука. 300 гривень. Ігор, з пальмою.
Че?
Чашка з пальмою не хочеш?
Давай.
300 гривень з тебе.
Нахера. Да нет, только раз отвалится, это много.
Ну і кошики різні. До речі, треба собі буде кошечка якогось купити для в'язальних відео.